Це сорт, этот, боже, як його, Дегас. Пару бутончиків у нього немає, 390 гривень. Дегас мощний, дуже, дуже, дуже. Вони часто бувають з точки росту. А це дегас з вільною точкою. Ще й в такому, гляньте, міцному стані. 390. Так, кіпаріси лишилися 5 штук, по-моєму, вільних. Хто ще собі не придбав? Хто хоче створити новорічний настрій у себе в кімнаті, дівчата, або на робочому столі, в місці десь, ось такий красивий оленьонок. Це керамічний кашпо, рослина це жива, усипана таким іскусственним снігом. Тут, дивіться, оленьонок. Це декор. Рослиночку поливаємо, доглядаємо. Ціна 390, їх 5 штучок вільних є. Хто хоче, пишіть мені прізвище. Рослинка жива, потім можете, хто в частному будинку, висадити собі десь на подвір'я.